Вітаю, дорогі друзі! В ефірі програма «Дорогами християнства». Запрошую вас знову погортати сторінки минулого та обговорити цікаві деталі з історії християнства на теренах України. Для вас працює Максим Крупський. Існує вислів: лопата археолога знаходить не артефакти, а минуле. Які факти про існування християнства на теренах України розкопала лопата наших археологів? Про це ми говоритимемо з магістром релігієзнавства, знавцем української історії, дослідником архівів та стародавніх документів Неробою Віталієм. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отож, сьогодні мова йтиме про археологічні знахідки, які говорять про розповсюдження та розвиток християнства на території стародавньої України. Та перш ніж ми перейдемо безпосередньо до обговорення сьогоднішньої теми, подивимося історичну довідку.
Археологія – одна з наймолодших історичних наук, що висвітлює історію людського суспільства на основі вивчення пам'яток кам'яного, мідного, залізного віків і почасти пізніших часів. До цих пам'яток належать стоянки, поселення, поховання, різні типи знарядь праці, зброї, посуду, прикрас, предмети побуту, мистецтво тощо. Всі археологічні роботи мають певну послідовність. Спочатку виконується попередній аналіз місцевості, після чого вчені проводять розкопки. Потім класифікують та датують отриманий матеріал та, врешті-решт, інтерпретують отримані знахідки. Біблійна археологія – це розділ біблійної науки, що вивчає за давніми пам'ятками історичне середовище, де виникла Біблія і відбувалися події священної історії. Біблійна археологія дає більш конкретне уявлення про перебіг цих подій, доповнює біблійні дані незалежними свідоцтвами пам'яток, уточнює хронологію фактів і датування текстів. Результати біблійної археології також допомагають у роз'ясненні сенсу біблійних книг, відтворюючи історичний фон їх написання. Незважаючи на те, що ця галузь науки з'явилась порівняно недавно, вона встигла змінити багато історичних стереотипів за період свого існування. На початку двадцятого століття завдяки археології вдалося остаточно подолати сумніви в історичності Біблії. Багато століть скептики вважали її збіркою казок, аж доки кумранські знахідки не подолали ці сумніви.
За шістдесят кілометрів на схід від Єрусалима пастушок бедуїн, збираючи під вечір кіз, натрапив на печеру, а в ній сотні рукописів, схованих у глеках. Для малого це була лише купа непотребу, старий мотлух і черепки. Він нарізав кілька шматків пергаменту, зробив собі з них пасок і пішов далі шукати худобу. Його дорослі родичі збагнули, що це якісь старожитності, і запропонували їх єрусалимським антикварам. Ті охоче купували навіть невеликі шматки шкіри з написами, але навіть не здогадувалися, що мають справу з найстаршими у світі текстами Святого Письма. Бедуїни час від часу навідувалися у печери, аж доки кілька сувоїв не потрапили до рук місцевих фахівців, професора Єрусалимського університету Елієзера Сукеніка і настоятеля монастиря Святого Марка митрополита Афанасія. Останній, до речі, непогано заробив на рукописах. Чотири згортки, які він придбав за п'ятдесят фунтів, кілька років по тому він перепродав за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Саме завдяки цьому знахідки набули розголосу. Про них дізналися науковці, церква, заговорила преса. У юдейську пустелю Ватикан відрядив експедицію на чолі з отцем Роланом Дево, ченцем-ученим з ордену домініканців. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року група дослідила одинадцять печер біля Мертвого моря. Загалом у них знайшли дев'ятсот текстів. Вони були написані між третім століттям до нашої ери і початком першого століття нашої ери, давньоєврейською, арамейською та давньогрецькою мовами, і містили всі книги Старого Заповіту, окрім книги Естер. Таким чином, кумранське відкриття підтвердило точність і незмінність Святого Письма. Які ж археологічні відкриття на території сучасної України відкривають нам невідомі сторінки історії християнства в Україні з першого по четверте століття по народженню Христа? Про це ви дізнаєтесь в нашій телепередачі сьогодні.
Віталію, розкажіть нам про археологію. Що це за наука, чим вона займається?
Чим займається археологія? Це така наука, яка вивчає речові певні залишки давніх цивілізацій, давніх народів і пояснює на основі цих знахідок, пояснює мистецтво, яке було в тих народів, культуру, звичаї, традиції тих народів.
Тобто це її завдання – підтвердити цими е, знайденими предметами історичні е, факти.
Так.
Але я ще чув такий термін е, археологічна культура. Що він значить?
Археологічна культура – це певна спільність речових, речових залишків на якійсь території, які, скажімо, мають певні спільні ознаки між ними.
Тобто ми сьогодні говоримо про Україну, і на нашій території також є якась археологічна культура?
Так, відомі, відомі нам, наприклад, трипільська ж та сама культура, там, зарубинецька культура, черняхівська культура. І саме сьогодні, так, так, саме сьогодні ми будемо говорити про черняхівську культуру.
Це те, що ми з шкільної програми ще ці назви знаємо.
Ми бачимо на карті ареал її походження, ареал її поширення цієї культури. Це приблизно перші століття нашої ери християнської, перші декілька століть нашої ери. І захоплюється культура від Дунаю аж до Курська, приблизно її територія. Не підлягає сумніву, вже говорячи про цю черняхівську культуру, що більшість населення було все-таки поганського, язичницького походження, віровчення, але воно, так, так, воно мало досить уставлений релігійний канон, але там знайдено багато кам'яних ідолів, так званих поганських божеств, хоча відсоток християн серед них був досить значний, але я думаю, про це вже пізніше.
Знайдені предмети про це свідчать. Про це ми поговоримо якраз в нашій програмі сьогодні. Я хотів ще запитати, мене цікавить, ви постійно говорите культура. Чи дійсно вона одна на такій території? Чому не декілька культур? Чому ми зупинилися саме на черняхівській культурі?
Тому що, скажімо, історія говорить і археологія, що на протязі декількох століть перебувало одне населення з одними культурними традиціями, воно не змінювалося, стабільно, скажімо, проживало, однакові залишки, однакова кераміка, однакова, скажімо, зброя знаходиться. Це, і оце все поняття називається культурою, яка об'єднує великий певний період часу і проживання на якійсь одній території.
Давайте почнемо з найбільшого, що може знайти археолог. Це будівлі, я так розумію. І завжди храми несли у собі дуже багато інформації щодо епохи, щодо релігії. Що нам говорить про християнство от в ці, в перші століття нашої ери, саме храмове будівництво
Справа в тому, що черняхівські племена особливо досліджував відомий радянський вчений, який жив в п'ятдесятих, шістдесятих роках, дослідник Симонович. І він намагався, скажімо, знайти підтвердження і співставити між собою письмові свідчення про поширення християнства в Україні, про які ми говорили з вами минулого разу, і співставити це з археологією.
і археологію?
І е, важливий такий момент відносно храмів, що активне храмове будівництво в християнстві розпочалося аж в п'ятому столітті, тобто вже на кінці цієї епохи черняхівської культури і на кінці цієї епохи першого християнства.
Епохи, яку ми досліджуємо. З чим це було пов'язано?
Справа в тому, що в Римській імперії були гоніння на християн, вони не могли будувати будинки молитви.
Не було часу будувати нічого.
Так. Перші такі споруди – це четверте століття, це римські базиліки та баптистерії. В церквах були певні такі ємкості, де хрестили людей повним погруженням в воду. Коли почали споруджуватись перші церковні споруди в Надчорномор'ї, на території України, невідомо точно. Найдавніші базиліки Херсонеса, Севастополя, датуються лише п'ятим століттям.
Мабуть, це пов'язано було із матеріалом, з чого виготовлялися ці будівлі.
Так, черняхівська культура фактично не знає кам'яного будівництва як такого. Отже, й мурованих церков не існувало. А дерев'яні споруди, як їх дослідиш? Вони ж не можуть стояти довго.
Я думаю, що і наші глядачі здогадалися, що дерев'яні будівлі, на жаль, не збереглися. Але, можливо, про фундамент ми можемо щось сказати. Все-таки хоч якісь залишки залишилися цих будівель.
Симонович припускав, що деякі з так званих великих будівель, які були розкопані на території черняхівських поселень, були приміщеннями для молитовних зборів. Біля шести таких приміщень знайдено.
Він це визначав саме по фундаменту, по розмірам цього фундаменту.
Він описує їх, так, так. Він описує їх при розкопках селища в селі Журівка на Черкащині. Це селище мало нежитловий характер. Було побудовано по лінії схід-захід, так як будували синагоги, скажімо, храм.
Було видно, що в нього є мета культурна.
Довжина його було біля чотирнадцяти метрів. І на ньому в передній частині є певне підвищення, яке нагадує, можливо, алтарь, можливо, типове для протестантських домів молитви підвищення для проповідуючих або для хору. Заперечувати вірогідність подібної інтерпретації, звичайно, немає підстав, але й стверджувати, що це точно так, досить складно.
Можливо, хтось це думає, що це будинок культури, чи ще щось, чи такого в археології не знаходять. Або поселення житлове, так, або це могло бути пов'язано з ритуальною, з, з релігією, так?
Ритуально, так, так. Так, тому бачимо, що, скажімо, християнський храм лише почав вироблятися в п'ятому столітті, але цікава є згадочка Євсевія Єроніма. Він пише, що готи возили з собою намети церков. Тобто вони звершували служіння в наметах.
Так як вони дуже багато мандрували, мабуть, це для них було найбільш підходящим елементом для їх релігії, для того, щоб культ цей був.
Тому так, так. Це може пояснювати відсутність ось якихось таких будівель.
Дякую. Нагадаю, друзі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». Сьогодні ми говоримо про археологічні докази розвитку християнства на території України в перші століття нашої ери. Зі мною в студії магістр релігієзнавства, знавець української історії, дослідник архівів та стародавніх документів Нероба Віталій. Якщо у вас є запитання або думки з приводу теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх на вказані адреси або ж телефонуйте за номерами телефонів, які бачите на своїх екранах.
Отож, чи знаходили археологи якусь християнську символіку в своїх розкопках?
Для археологів велике значення мають знахідки символів. Але є одна така проблема. Необхідно мати на увазі те, що хрест, як такий основний символ християнства на даний момент, було вироблено і утверджено не відразу. В свідомості, так,
Це перше, що спадає на думку, що хрести мають бути знайдені, так, серед цих?
так, так, що це ж християнство, значить хрест. В свідомості громадян Римської імперії хрест – це символ ганебної страти. Тому пройшло багато поколінь, коли хрест уже став пізніше символом християнським. В ранній період найпоширеніші символи християнства – це знак риби та знак виноградної лози.
Так.
Але що цікаво, що зображення Христа зустрічається на керамічних посудинах місцевого виробництва, саме черняхівського виробництва, не привозних. І важливо, що в них хрести не такі, як ми, звичайно, прийняли, прийнято нам бачити. Це хрести косої форми, архаїчної форми, які мають свою монограму імені Христа.
Це більше було пов'язано з символікою, не з самим зображенням Христа, а певний символ і монограма імені Ісуса Христа.
Певний символік. Знайдено саме на Черняхів, в черняхівських поселеннях.
Цікаво. Чи можете ви щось сказати про обряди поховання? Тому що я знаю, що для археологів це дуже важливо. Тобто стародавні захоронення, якими вони були, і яку інформацію вони для нас несуть?
Хотів би е, зацитувати е, уривок із книги Михаїла Юліановича Брайчевського «Утвердження християнства на Русі». Він пише: «Поширення християнства в Україні в першому-четвертому століттях було доведено Симоновичем в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на підставі аналізу змін у поховальному обряді.
Невже це так важливо? Аналіз змін в поховальному обряді?
Справа в тому, що <clears throat> до е, Черняхів, в черняхівській культурі на початку її були такі поховання. Це курганні поховання, коли небіжчика хоронили разом з усім там майном, з жінками, зі слугами, з конями.
Язичські, язичської традиції.
Так. І трупоспалення або кремація. А от появляється трупопокладення, коли людину хоронять в землю. І це появляється саме в перші століття. І він пише, що зазначимо, що мова не йде не про загальне хрещення всього населення, а основна частина його лишалася поганими. Але оцей відсоток трупопоховань, коли їх клали так, як зараз, в могилу, в яму, він постійно збільшується.
Віталій, що цікаво, ви стверджуєте, що зміна обряду поховання була пов'язана з зміною і релігії, по суті?
Справа в тому, що язичницькі види поховань, ми вже говорили, це кремація і кургани.
Так.
Могильники черняхівської культури характеризуються чим? Постійно сусідствують, появляється трупопокладення і трупоспалення, і це між собою поєднується.
А як щодо проценту, як, який відсоток? Це дуже важливо, тому що це свідчить про те, що християнство, по суті, прийшло на ці землі, так?
Ну, перед тим, як говорити про відсоток, хотів би таку, таку рису відзначити, що протягом століть збільшується кількість трупопокладень.
І досить до значного відсотка. Проте це говорить про те, що, перш за все, населення проживало одне й те саме, тому що всі інші залишки кажуть, що це одна культура, а от поховальний обряд змінюється.
І знахідки вони такі, такі самі, так?
Справа в тому, що поховальний обряд дуже важливий для людей. Спробуйте зараз, в сучасній ситуації, змінити обряд поховання.
Щось змінити.
Наприклад, спалити людину, або поховати її з жінками, з кіньми, зі зброєю і курган насипати.
На щастя, це неможливо.
Це відбувається тільки тоді, зміна поховань, коли змінюється ідеологія, при тому корінним чином.
Світогляд цілої культури. І ви говорите про те, що кількість цих трупопокладень, вона збільшується.
І що вона збільшується.
Збільшувалася, збільшувалася, так.
Характерною рисою також є цих поховань їх безінвентарність.
Що це значить? Розкажіть, будь ласка, це цікаво. Що значить безінвентарність?
Також в черняхівській культурі було ще поховання головою на північ, але вони були з певним інвентарем, тобто із різноманітними предметами, які мали супроводжувати небіжчика в потусторонньому світі.
Це також релігійний елемент, так?
Так. Але частина їх поховань головою на захід. Ми ще це поговоримо, чому так.
Так.
І вони безінвентарні. І це появляється саме тоді, коли в нас починає поширюватися християнство згідно письмових свідчень.
Це щось говорить про їх віровчення також чи ні?
Справа в тому, що язичники вірили в потойбічний світ, в існування житті після смерті, в безсмертну душу, що відразу після смерті починається загробне життя. Тому туди клали залишки жертовної їжі, побутові предмети, зброю, все, що мало супроводжувати.
Якась, якась подорож і так далі. Дуже пов'язано з культом всі ці предмети, так.
Симонович свідчить про те, що ці поховання з головою на захід, тобто лицем до сходу, вони з'являються е, е, саме на початку, і вони безінвентарні.
Так.
Привертає увагу відсутність металевих різноманітних предметів. Подібний ритуал характерний саме для християнських поховань, семантика якого повністю відокремлена від уявлень про життя в потойбічному світі. Тому що християни навчали про воскресіння померлих, що людина спить смертним сном в могилі і потім воскресає.
Потім воскресає.
Для цього не потрібні ніякі предмети.
Ні, ніякі предмети там у могилі, звичайно.
І що цікаво, що більшість цих поховань просто завернуті в саван, в плащаницю, як це відоме таке слово. Це, це говорить саме про юдейське походження цієї традиції, тому що так хоронили саме іудеї.
Походження цього, цього обряду.
Згадайте історію про Лазаря або навіть про Воскресіння Христа, що він був замотаний в оцей саван.
В, в саван. Віталій, якщо це настільки важливо, яким чином співвідносяться археологічні докази і писемні свідчення?
На думку цього ж Симоновича й інших археологів, еволюція поховального ритуалу безпосередньо пов'язана з поширенням християнства, тому що писемні свідчення багатьох істориків перших століть християнства стверджують про те, що Це було поширено саме в ці століття, повністю співпадає хронологія.
Підтверджується йому, так?
Черняхівське населення почало класти небіжчиків головою на захід, в противагу всім традиціям столітнім, які існували до цього, саме на початку християнської ери. І це почало поширюватися саме з Надчорномор'я.
Угу. Отож, археологічні свідчення говорять про те, що християнство було поширене серед племен України, зокрема серед скіфів, готів, сарматів, і було відомо ще з апостольських часів, так?
Так.
Добре, але я згадую ще з шкільних часів карту поширення християнства. Мені здається, що сьогодні ми зовсім іншу інформацію, яка не співпадає з цією картою, подали. Давайте прояснимо цей момент. Як бути з картою поширення християнства? Чому така розбіжність?
Я прошу увагу вашу звернути на карту поширення християнства станом не на перше століття, аж на шістсот двадцятий рік, коли в ідеї християн мало бути ще більше. І послухати про те, яка ж кількість поховань із західною орієнтацією, яка за свідченням археологів є християнськими похованнями, скільки відсоток їх був. В черняхівських поселеннях третього століття поховання із західною орієнтацією складають тридцять відсотків,
Досить значна кількість, тридцять відсотків поганських.
а сімдесят відсотків поганські, язичницькі. В Надчорномор'ї, в Причорномор'ї сорок відсотків. Це говорить, що ця традиція південного походження, бо саме звідси, від Чорного моря, йшов християнський вплив.
З цього часу, так.
Ще раз хочу повторити, що обряд оцей появляється в нас не в дев'ятому столітті, коли він мав з'явитися в дні Володимира. В дні Володимира мало появитися покладання людини в могилу головою на захід, а з'явився ще в перших століттях і складав він, порівняйте це з картою, на тридцять, тридцять відсотків від загального населення.
Головою на захід, так. Тобто на цій карті розповсюдження християнства мало б дуже великий крок зробити на схід, так?
Справа в тому, що чому такі карти зображують? На цих картах, як правило, зображують тих християн, які були підконтрольні офіційній державній церкві Римської імперії. А саме оці краї, я прошу вас увагу звернути ще на цю карту, коли відбувалися гоніння в Римській імперії, куди могли втікати християни? Лише на ці терени, лише на схід.
Звичайно, вони могли лише на схід, так?
Тому що ні в Сахару, ні в Атлантичний океан, ні на Аравійський півострів туди втікати то не дуже втічеш, бо пустеля або океан.
Лише на схід.
А саме ліси Полісся, лісостепи наші, це були вільні краї, сюди втікали християни, які трошечки по-іншому міркували, які бажали вірними залишитися Богу, які бажали жити по Божих заповідях і бажали довіряти Ісусу Христу.
Звичайно, тут землі. Віталію, мене цікавить, як ці люди, які скільки років прожили в своїй культурі, в своїй тради-, своїх традиціях, як вони могли змінити цю традицію, свою релігію?
Справа в тому, що коли людина вірує в Ісуса Христа, коли вона бажає спасіння своїм рідним, собі, бажає щастя для людей, людина бажає в своєму житті виконувати волю Божу. Не заради того, щоб врятуватися, а тому, що вона любить свого Господа. Вона бажає жити по Його заповідях. І хоча християни в перші століття нашої ери були меншістю серед більшості язичницького населення України, але вони бажали виконати волю Бога в своєму житті. Вони бажали жити по його заповідях, і вони бажали звістити і звіщали світло Євангелія тим людям, які жили навколо них. І те насіння благовістя, яке посіяли ще апостоли, принесло свої плоди. Ми знаємо історію про готів, які стали християнами, про антів, про інші народи, які вже прийшовши на територію Римської імперії, переселившись, вже були християнами.
Угу. І наскільки ми бачимо, що вони не тільки назву свою змінювали, не тільки почали називатися християнами, а спосіб їх життя, він е, докорінним образом змінився.
Навіть їхні поховання свідчили в їхню віру в те, що Ісус Христос скоро гряде, що Він скоро прийде на землю, щоб забрати їх. Чому вони клали головою на захід? Тому що коли людина піднімала, вона направлена лицем на схід, а згідно біблійної традиції, ранньохристиянської традиції, Христос прийде саме зі сходу.
Буде йти саме зі Сходу.
І тому вони навіть своїм похованням, яке йшло проти тих вікових язичницьких традицій, за яких міцно трималися люди, навіть кургани ще набагато пізніше насипали після цього, і трупоспалення було, але вони своїм похованням, коли вони йшли проти волі більшості, казали: я вірю в те, що буде воскресіння мертвих. Я вірю в те, що буде вічне життя. Я вірю в те, що Ісус Христос скоро знову повернеться за нами.
І жили відповідно своєї релігії. Мене ще цікавить одне питання. Е, все-таки жити з язичниками, це було досить тяжко. Мабуть, якісь конфлікти. Якими були християни? Вони були мирними людьми.
Християни були мирними людьми, і, як правило, в більшості випадків їхній один вихід був – це втеча.
Коли були гоніння.
Хоча були й інші християни, так, гоніння і на території України відбувалися, і готи, частина їх була язичниками, частина християнами, і гоніння на християн були неодноразово не лише на території Римської імперії, а й на території Готії, Скіфії, Сарматії.
Гоніння були, да, в той час також? Але спосіб життя їх був мирний, вони були гарними людьми, вони не приймали участі в якихось розбещених культах. Це є свідчення про, про це, що вони були саме такими.
Так, так, є про це свідчення. Я думаю, що ми поговоримо це в окремій темі, в якій поговоримо в те, в що ж вони вірили, ці християни, яким було їхнє життя, яким була їхня поведінка, яким був їхній характер. Про це збереглися багато свідчень.
Багато, багато свідчень.
Так.
Як бачимо, повеління Ісуса Христа йти і навчити всі народи перші християни виконали з неймовірною старанністю, завдяки чому ми сьогодні маємо ту ж саму надію, що й вони. Цінуймо ці знання, поглиблюємо їх та втілюємо в життя. Віталій, я також хотів вам подякувати, тому що дізнався багато нового для себе. Я впевнений, що наші телеглядачі також.
Дякую вам також за змістовні запитання, за цікаву розмову, за те, що ми з вами разом могли поговорити про таку важливу тему в нашій історії.
Наступного разу ми говоритимемо про особливості діяльності та віровчення перших християн в Україні. Не пропустіть! З вами був Максим Крупський. До побачення!